Ну що тут у нас? Ще якийсь виглядає, молоде ніби. Звідки він росте? З такої глибини, що страшне. А це ж останній з могікан. З-під каменя. Ну от таке. Я там знаходив старий гриб. Він в тому холоді тиждень стоїть і не змінився. Ці гриби отакі ростуть тиждень. А дивіться, що, що мороз робить з грибами. Бачиш, як він не хоче з землі вилазити. А так ростуть горизонтально. І виростають. А ті, що вилізли, деякі мерзнуть. А от ці вилізли і не померзли. Диви, які красені. Нормально. Диви, які пізні осінні стоять. Ех, так їх мороз дав їм таку, о, бачиш, це такий колір, то й вони мороз бачили, але ще геть не зварилися. А там що далі? А там далі молодята. Це добре. Бач, з листям. Лист все хоч, о. Ціленький, здоровенький. І той дальній. Листя хоч. Ну, на такі пізні часи то дуже добре отако знайти. Таку купу. А диви, які червоняки. Бачиш? Підосичники, дивись, яка купка. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. І а тут такі розсипи. Отам один, там два. І так тут насіялось цих дерев'яних грибів купа. І що з ними робити?
Я їх, в принципі, не беру, але такі вже красиві. Привіт, товариству! Сьогодні так на ходу, та й щось такий брифінг привітально-заключний. Ходили ми десь трошки по горбах. Ну та що, зранку мороз, іній, похмуро, он трошки проясніло вже. Холодно. Такі місця вибиті є, олені там, видно, влаштовували бої. Видра в ріці скаче. Ну, миші гриби трублять і білки. Ну, все готується до зими. Одні ми лазим лісами. Дивись, які діти сонця і морозу. Не, сонце їх засмажило, мороз їх підморозив. А, ну таке, бачиш, якісь такі боровочки, старички. От такі бідолаги лізуть із землі. Боже. А бач, мерз. Мерз, мерз. Ну то й що, ми таке не беремо. Але не все так сумно, тому що є і такі. Бачиш, які красені. І то такі гарні, ціленькі. Ну, таких ще щось знайдемо. Ну, які грибочки. Дивись. Цим мороз нічого не зробив. І там ще десь. Ховаються. Але гарні, а тверді, а холодні. Завершили ми наш похід. двадцять п'ятого жовтня, це є п'ятниця. І напевно вже завершуємо сезон. Не знаю, ну хіба вже як так збити оскому захочеться дуже і погода ще дозволить, то може поїду.
Сьогодні зранку в долині півтора градуси тепла. Сюди приїжджаю, тут все біле, іній, а то не просто там якийсь заморозок, а болото замерзло так, що йдеш по тому болоті і воно тримає, так як уже типу грудень. Так що вже добрячі морози беруть зранку, деякі гриби попідмерзали, ну і приросту нема, бо вже тиждень, вже ну, десь біля тижня ночі холодні, заморозки, земля вистигла, та і хто, хто буде рости і що буде рости з мерзлої землі. Там бачили тих трошки грибів, що ми назбирали. Ну от, оце, оцей мішочок, о, бачите, отакі о гриби. Щось зібрало, взялося, щось викинулося. Тут є чотири кілограми. Ну, так як на початках сезону, так воно і крива пішла донизу. Тому переключимося на якісь інші забави. Кіно, три відео не роблені. Треба робити, ну бо нема часу. Тож осінь треба щось і вдома зробити, не тільки одне, одне кіно і гриби. Та й отаке. Ну, в цілому осінь золота. Можна їхати, гуляти. Підпеньки є, підпеньки є в горах. Ну, як, треба знайти, де вони, якісь ожини, якісь зруби, та й, та й будуть вам підпеньки. Та й все. Добре. Щастя, здоров'я, товариству. До зустрічі. Якщо не в наступному сезоні в грибах, то ще якісь походеньки в нас будуть такі. Так, так би мовити, творчість буде. Пішли.